Вам знайоме відчуття, коли на терасі хочеться захисту від сонця, вітру і посторонніх очей, але без важкості і без втрати простору? Ми знайшли ідеальне рішення – вуличні штори з дралону. Це дралон, тканина створена спеціально для вулиці. Меланжевий ефект дає глибину кольору, тканина не вигорає, не боїться вологи і служить роками. Ми використали дві кольорові гами: блакитну для більш розслабленої атмосфери та сіру для більш графічного архітектурного вигляду. Штори легко поєднуються з деревом, плиткою, склом. Вони не з'їдають простір, а навпаки додають затишку. Монтаж був складним. Тут і бетон, і утеплювач, відкриті балки, але завдяки правильному профілю КС, драпірувальним гачкам, магнітним підхватам все тримається надійно, виглядає естетично. Ми навіть зашили у штори грузики, щоб вони не розлітались від вітру. Такі штори – це не тільки красиво, їх можна легко знімати, прати, використовувати щодня і не боятись зношення. Тераса – це не просто простір, це ваша маленька відпустка щодня. А штори тут не деталь, а ключовий гравець. Вони створюють тінь, настрій і затишок. Працюємо з вулицею, як і з вітальнею, бо якість не має меж. Підписуйтесь на наш канал, тут дуже багато цікавого про текстиль.